Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так. Від недокомпанії М Т З. Нікому не рекомендую дану компанію. Сервіс на нулі. Так, тепер дивимося, що лежить колесо. Коротше, не пробилось, а просто отаким, отаким ребром, наче якусь про, протовкло дірочку. Нема там нічого. Ну, от іменно на оцьому ребрі, де було ребро із камери, там воно видно, що вона така. К- е, Покришка геть усе цілесеньке, все як, як книжка пише. І прийшлося розбирати. Спустило, два дня попідкачував, ну це ж не, це ж не діло. Завіз на шиномонтаж, кажу, мені треба заклеїти. А вони кажуть, якщо треба якісно, то треба завулканізувати. Десь зараз ми знайдемо. О, то треба завулканізувати. Це буде набагато краще. Ну, от так, от так зроблена латочка. Мені подобається. У мене один шиномонтаж, я туди таке, що ніхто не може робити. Оце на. Ні, на, на оцьому ребрі, де продавлено було. Оце була така коцка. І через неї спускало. І ще десь я одну зробив, теж вже таке похоже, коли ми накачали, наче було така маленька тріщинка. Ще воно туди не спускало, але я його теж завулканізував. Тобто дві, дві дюрдочки. Бортую я знімаю колесо, на вісу не люблю. Зняли, все можна пропилососити туди-сюди. Зараз при, принесу тальку, посиплю тальком, щоб воно там ворушилося. До речі, оці колеса я буду продавати, я буду міняти на, на турецьку. Петлас хочу. Висота протектора ще біля двох сантиметрів. В принципі, та ніде ні, ну, сквозного, ні тріщинок такого нічого нема. Є пару місць, отак ось трошки наче курт якось отстав. І все. Але тут воно все ціле, всередині все ціле. Тобто будуть оці шини продаватися парою. Тепер, що ще таке зробити? Це вже все почищено тут. Посадочне місце підчищено. Різьбочки почищені, на графіточку зараз на, намажемо при монтажі і все поставив. Тепер ще м- оцей замедлительний клапан. Чи уповільнюючий, як буде правильно. Він у мене отак виглядає. Вставлений він розрив шланчика, той, що йде на навіску. І потекло отсюда кільце. Коли я його витягнув, трошки маслом мене обригало, бо була навіска не до кінця опущена. Щось не подумав, думав, як рычаг виключений, нічого не буде. І поки циліндр опускався, трохи масла набігло.
І колечко було повністю лопнуте, розірване всередині. І з-за цього підтікало оце і капало, де кардан лоток, трохи обкидувало. Таке не, некрасиво. Купив, є кольця, є білоцерківські, є в наборах китайські, а є імпортні. Якісь там німецькі, то лі Франція, то лі що вони такі, ну, красиві. Я, якщо мені таке вже геть відповідальне, то я їх стараюсь брати тільки їх. Оцей клапан пережив уже три трактора. Да я думаю, що непогано він відходив. Зараз вставлю кільце, правда, воно стоїть у корпусі і так глибоко, дуже незручно, не на валу. Підремонтую оцей клапан і буду, буду збирати уже трактора. Хорошо було б ще керхером його помити, ну, не, не на часі, як мені казав один. Не на часі. Трошки ржавіє, отут ось під колесом. Отакий от стан. Ну, масло все замінено, двигун сухенький, все пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Колеса пам'ятаємо, колеса продаються.